Вітаю, друзі! І все ж таки Зе продасть Україну. Летить до Вашингтона здавати, продавати корисні копалини України. Про умови, як це відбувається, і про те, як до цього відносяться українці, кияни, за хвилинку. Думки киян збирала Христина Мосійчук. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте з приводу продажу українських надр. Поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, ну, мені навіть шкода наших цих пропагандонів, яким доведеться знову перевертатися в повітрі, виправдовувати Зеленського, який спочатку розповідав усім, що підпише, потім не підпише. Але тепер знову позиція змінюється і летить до Вашингтона. Пряма мова Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Ми хочемо повернути гроші. Я чув, що він приїде в п'ятницю. Звичайно, я не проти, якщо він захоче. І він хотів би підписати його угоду про корисні копалини разом зі мною. І я розумію, що це велика справа, дуже велика справа. І я думаю, що американський народ, навіть якщо подивиться на опитування, вони дуже щасливі. Бо, знаєте, Байден розкидав гроші як вату. Європа отримує свої гроші назад, бо вони витратили їх у вигляді кредиту. А ми просто дали їм 300 чи 350 мільярдів. Ніхто до ладу не знає, навіщо. Вони навіть не можуть відповісти мені на це питання. Це означає, отже, ми зараз говоримо, ми хочемо повернути ці гроші. І тепер американські платники податків отримують свої гроші назад, причому з надлишком. Як бачимо, Трамп не проти візиту Зеленського в цю п'ятницю для підписання угоди по українським корисним копалинам. Правда, так каже з приниженням, якщо він не проти. Каже, що майбутня угода може оцінюватись в 1 трильйон доларів. Хочу зауважити, що продаються не лише мінерали, а продається нафта, газ, користування портами, залізницею і так далі. Уявляєте собі? В Україні необхідно буде розмістити миротворчі сили.
Але не на тих умовах, які будуть прийнятні і Росії, і Україні. Але без американців і жодних гарантій безпекових в цій угоді немає. Просто немає. В майбутньому Європа буде відповідати за допомогу України. Тобто ми трильйончик беремо, ручки умиваємо, а Європа буде. Ага, так і повірили. Наразі США не надає жодної допомоги у сфері оборони, але озброєння має вистачити до досягнення миру. Тобто вижимає всі соки, все забирає, Зеленський їде, продає корисні копалини, інфраструктуру в обмін на те, що поруч з ним буде підпис Трампа, так визнають його легітимність як президента. Ой, горе нам, горе українцям, продають в роздріб і гуртом. Друзі, подивіться думки українців з цього приводу. Що думають кияни? Їх збирала Христина Мосійчук.
На вашу думку, передавання наших корисних копалин США – це державна зрада чи оплата за їхню допомогою і підтримку?
Я рахую, що копалини і всі наші цінності, матеріальні, там, державні, народу України, це не варто передавати. Ну, я рахую, що це, ну, неправильно. Можливо, це в якійсь мірі і державна зрада, можливо, це якісь, ми ж не знаємо всіх отих тонкостей, які там на рівні, вищому рівні йдуть домовленості.
Перше, ми нікому нічого не повинні, не платити нічого. Це війна всього миру, це не тільки війна України. Україна віддувається за все мір. Тому я вважаю, що ми нікому нічого не повинні. Нам тільки повинні допомагати, аби якби не Україна, то війна пішла би далі по всьому миру. Тому я не знаю, це ігри політичні чи що воно взагалі таке. Але ми нікому нічого не повинні. Це все наша країна, наша страна, це все тільки наше.
А що тепер зрада ще з 19-го? Нічого не знаємо, на яких умовах віддають, чи віддають, чи домовляються. Ну, а насправді то все одно ми не бачимо тих копалин. Все одно вони розходяться, гроші по карманах наших посадовців, державних керівників. І тому Я не можу це навіть прокоментувати. Я вважаю Зеленського зрадою. Ну і все, що він робить, теж зрадою.
А чому?
Чому? Чому? Тому що Зеленський здає території, тому що були Оманські угоди, тому що він взагалі прийшов до влади не для того, щоб зробити Україну сильнішою.
Ну і наостанок. Особисто я розумію, що зараз відбувається одна з найтрагічніших сторінок української нашої історії. Я намагаюся цьому запобігти як можливо. Вчора мав консультації з знаними юристами, конституціоналістами. Готуємо заяву про скоєння злочину Володимиром Зеленським і групою осіб, назвемо їх «зелені гниди», по продажу національних ресурсів України. Заява про скоєння злочину буде як мінімум за трьома, а то й більше статтями. Це державна зрада, узурпація влади, перевищення службових повноважень. Будемо захищати нашу Україну, наші українські корисні копалини, нашу українську землю і життя наших братів українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.